Однакові, однакові, всі матраси у вас однакові, у вас всі матраси однакові, і ціни майже однакові, там той 16, той 15, той 13, той 14, лежиш на всіх всі однакові. Слухайте, люди добрі. Якщо пробувати матрас одну хвилину, то всі матраси будуть однакові. Ви попробуйте чоловіка одну хвилину, вам і чоловіки будуть всі однакові, понімаєте? Ну треба уділити цьому час. Розумієте? Треба, щоб ваш хребет запам'ятав, який це матрас. В хребті дуже мало мозку. Ви анатомію вчили? Це ж не голова. А матрас обирає хребет. І от хребту треба прям полежати на матрасі, щоб він запам'ятав, щоб перелягши на другий матрас, він мог порівнювати відчуття одного матраса і відчуття другого матраса. Тому в нашому магазині ми даємо бахіли і просимо не менше 2 хвилин лежати на кожному матрасі в різних позах. Люди добрі, бажано з чоловіком. В суботу в нас тут скільки людей, що можете вибрати навіть чоловіка, з яким хочете полежати. Понімаєте, на матрасі. Але в будь-який момент це все одно час. Це не 5 хвилин на вибір матраса. Ось дивіться, спочатку ви обираєте той матрас, на якому вам зручно, ви лежите і на глибокою прошивкою, і на пупиришках, і на гладкому, і не стопером. І от на той матрас, на який ви хочете ще раз лягти, він ваш. І після цього можна задавати вже питання, а що там всередині? І останнє питання, скільки він коштує? Розумієте? Тому що коли ти вже визначився про свій ідеальний матрас, який тобі ідеально підходить, то питання грошей можна вже вирішити. От я так вважаю, якщо ти знаходиш жінку своєї мрії, то яка вже різниця, що треба зробити, щоб її завоювати? Ось так.